Дякую. Добрий день. Хочу подякувати Асоціації міст України за те, що запросили ЮНІСЕФ, щоб поділитися досвідом з роботи з місцевими громадами. Перед початком я хочу сказати пару слів про залучення ЮНІСЕФ. Рада бачити сьогодні багатьох міських голов, з якими ми напряму працюємо по всій Україні. Місцеве відновлення для ЮНІСЕФ є можливим і доцільним лише із участю міських голів та їх команд, плюс це критично важливо в плані просування права молодих людей і дітей, щоб ми прямо співпрацювали в партнерських стосунках з міськими головами в Україні. Пару слів про роботу ЮНІСЕФ, ви всі будете знати це з свого досвіду. У нас доволі широка і децентралізована присутність в Україні. У нас є шість офісів по всій країні, які представляють наші програми, там спрямовані на молодих людей і дітей. Це представляє те, як, наскільки ми залучені працювати з місцевими громадами е, напряму. Наразі в нас є глибоке залучення в сорока семи громадах. На додаток до цієї роботи у нас є ще більша кількість громад. Ми включили багатосекторальну роботу, яка відбувається задля молодих людей і дітей в, в, в багатьох громадах, які тут представлені. Робота в сорока семи цих громадах е, включає як роботу з муніципальною владою, з департаментами, щоб працювати над ключовими соціальними секторами, будь то освіта чи охорона здоров'я, захист, і також соціальний захист і добробут родин. Багато ключових елементів тут представлених, на презентації вже показали. Ці, ці елементи ключові для роботи ЮНІСЕФ, але на додаток до цих секторів ми працюємо також з муніципалітетами, місцевими громадами над ширшим плануванням і програмуванням для молодих людей і дітей. Частина нашої роботи включає роботу над бюджетним розвитком, плануванням і дивлячись на ресурси, які потрібні, щоб зустрічати, щоб задовольнити потреби дітей і молодих людей. Минулого тижня відвідувала один з регіонів, де ми працюємо, на Чернігівщині. Я знаю, я знаю, що в нас де є деякі колеги з Чернігівщини представлені тут. І в дискусії з міським головою, і його командою, і з деякими родинами, які там живуть, Ми бачимо, що є великі певні виклики збалансування того, що ми робимо для дітей, молодих людей, зі збільшенням потреби в спеціалізованих послугах в громадах і того впливу, який робить, має ця війна має на бюджетну доступність. І я думаю, що це треба визнати. Ми всі працюємо в такому середовищі, де ми маємо впевнитися, що молоді люди, діти отримують потрібні їм послуги наявної якості, але також ми маємо бути гнучкі, адаптуватися до тих потреб, які значною мірою зростають. Загалом під час наших візитів ми чуємо часто від родин, від офісів міських голів, що, голів, що є потреба збільшити ресурси для дітей, молодих людей однозначно. Часто це включає відбудову, відновлення соціальних послуг. ЮНІСЕФ наразі залучений в реновацію, відновлення близько трьохсот різних установ в цих сорока семи громадах. Але окрім цього твердого компоненту, так би мовити, критичних сфер в нагальних потребах і питаннях, які виникають, пов'язані з добробутом дітей, молодих людей, це перетин охорони здоров'я, освіти і соціальних послуг. Пару слів про роботу ЮНІСЕФ протягом наступного року. Ключовий елемент нашого власного переходу в ЮНІСЕФ – це перейти між роботи з окремими проектами до більш інтегрованої підтримки громад. Як ми можемо працювати в багаторічній рамці, щоб нашу підтримку додати, яка може бути більш передбачувана, більш гнучка, відповідатиме потребам, що виникатимуть. Я маю сказати, що ми бачимо надзвичайну кількість інновацій, нових ідей, які надходять від багатьох громад, з якими ми працюємо, і від багатьох з ваших команд. Додана вартість для ЮНІСЕФ полягає в тому, як ми можемо поділитися, як можемо сприяти обміну цих ідей, звести їх разом через такі форуми, як сьогоднішній, наприклад, як ми можемо разом вирішити проблеми, які стосуються, це вже розбудовує на високій технічній спроможності і зобов'язаннях, які вже існують, і щоб ми могли побачити, як ми можемо створити реальність тих ідей, що вже генеруються через команди міських голів, через органи місцевої адміністрації. Можливо, наостанок я хочу сказати, що ще однією е, специфікою для ЮНІСЕФ в цьому контексті може бути те, як ми можемо адвокувати за місцеві адміністрації щодо потреб дітей, молодих людей на національному рівні, тому що я відчуваю, що ми маємо за мету побудувати містки в цьому контексті задля допомоги молодим людям, дітям, як ми можемо вчити, яка є практична ситуація для дітей, молодих людей, як ми можемо генерувати доказову базу за підтримкою місцевої адміністрації, як ми можемо це використати, щоб адвокувати Щодо питань бюджету і, і реформи політики на ширшому рівні, щоб це впливало позитивно на реальність життя. Тож на цьому я закінчую. Наприкінці панелі я радо відповім на будь-які ваші питання, почую ваші коментарі.